Уявіть це, ви у великому вікторіанському залі, люстри виблискують, музика наповнює повітря, дами пливуть у сукнях настільки широких, що відкидають тіні, але за мереживом, атласом і сталлю прихована таємна битва, джідді настільки інтимна, що про неї ніколи не згадували. А тепер уявіть, що вам потрібно сходити в туалет, одягненій у щось, що більше схоже на клітку діаметром шість футів, зроблену з тканини та металу. Ваше тіло затиснуте корсетом, який перетворює дихання на свідоме зусилля, приміщення наповнене ароматами, освітлення м'яке, і всі навколо очікують грації, витримки і абсолютної тиші перед обличчям найбазовіших людських потреб. І все ж ці жінки знаходили вихід. Блискуче, обережно, щодня. Сьогодні ми зануримося в цей світ, світ нічних горщиків, замаскованих під елегантні меблі, нижньої білизни з прихованими секретами, ритуалів настільки складних, що будь-яка сучасна рутина здається дитячою грою. Це не просто історія про те, як вікторіанські жінки ходили в туалет. Це про те, як вони робили це з елегантністю, стратегією і тихою мужністю. Зайдемо в цей світ. Кожного ранку вікторіанська жінка не просто одягалася, вона озброювалася. Спочатку лляна нічна сорочка, єдиний шар, що торкався шкіри. Потім страшний корсет, затягнутий настільки, що з часом формував ребра. Далі численні спідниці до семи шарів. Важкі, об'ємні, призначені для збереження скромності та форми. Але справжній інженерний подвиг – кринолін, каркасна структура у формі клітки зі сталевих обручів, що утворювала окружність, яка могла сягати двох метрів. Це була не просто мода, це була архітектура. Ходити, сидіти, дихати – все вимагало усвідомленості та контролю. Деякі сукні важили понад дев'ять кілограм. Потрібні були спеціальні меблі, щоб їх розмістити. Навіть проходження крізь двері вимагало практики. І десь під усім цим існувала необхідність підтримувати особисту гігієну. Забудьте все, що ви знаєте про відвідування туалету. Вікторіанську епоху ця базова потреба вимагала кмітливості, шпигунки, грації балерини та точності інженера. В центрі цієї операції простий і геніальний нічний горщик, але не той, що ви собі уявляєте. Вони були овальними, вигнутими, щоб дискретно поміщатися між стегнами, плавно ковзаючи під шарами тканини. Багато мали герметичні кришки, що сигналізували персоналу будинку, чи були вони використані. У найбагатших будинках вони маскувалися під вишукані меблі, стільці з секретними відділеннями, елегантні шафи, різьблені комоди, що приховували своє справжнє призначення. А сам акт – це була хореографія. Уявіть понад дев'ять кубів тканини, металевого каркасу, мережив і стрічок. Не можна було просто підняти спідницю.
потрібна була б допомога. Тож жінка опановувала мистецтво, точне позиціонування. Нічний горщик підсовували знизу, шари обережно розсували, тіло правильно нахиляли. І дія виконувалася, не знімаючи жодної частини одягу. На офіційних заходах усе ставало ще складнішим. У салонах були приватні кімнати для відпочинку, де навчені покоївки дискретно допомагали. Вони були як боксерські команди, невидимі, спритні, незамінні. А найдивовижніший секрет – більшість вікторіанських жінок не носили нижньої білизни, як ми її знаємо. Багатошаровості тканини було достатньо. Але після численних нещасних випадків, коли вітер піднімав спідниці, як вивернуті парасольки, щось мало змінитися. Відповідь – панталони з розрізом між ногами. Дві окремі штанини, з'єднані лише на талії, зі стратегічним отвором. Дозволяло зберегти скромність при ходьбі, але давало свободу при використанні туалету. Геніально, дискретно, революційно. Окрім нічних горщиків і криноліну, існувала ще одна глибока проблема – менструація. Про неї ніколи не згадували, навіть між матерями та доньками. Її потрібно було долати мовчки, під шарами тканини та соціального гніту, без сучасних гігієнічних прокладок, як вони справлялися. Використовували саморобні тканинні прокладки, закріплені тканинними поясами, що називалися Т-подібними пов'язками. Всмоктуючу частину, там зроблену з ганчірок, бавовни, овечої вовни або сухого моху, потрібно було міняти від дванадцяти до двадцяти разів на день у дні інтенсивних виділень. І все це робилося під спідницею, без сторонньої допомоги, мовчки. Туалетного паперу не було, він з'явився лише наприкінці вікторіанського періоду. До того часу використовували те, що було доступне: газети, листя, старі каталоги, кукурудзяні качани або миючі ганчірки. Заможні жінки використовували м'який льон, який ретельно прали разом із дорогим одягом. А щодо одягу, його прали лише двічі на рік, у так звані великі дні прання. Решту часу підтримували за допомогою щіток, свіжого повітря та запашних порошків. Лише внутрішні шари прали часто, вони служили щитом між тілом і розкішними тканинами. Кожен крок, кожен захід, кожна потреба – все було розраховано. Споживання рідини, час між перервами, координація з іншими жінками для розподілу покоївок і кімнат. Навіть погода впливала. І все ж вони посміхалися, танцювали, тримали фасон.
Здалеку все це може здатися цікавим, можливо, навіть комічним, але насправді це свідчення жіночої витривалості. Ці жінки пристосовувалися мовчки, але їхня тиша відлунює донині. За кожною кімнатою відпочинку стояла мережа підтримки – матері, покоївки, подруги. Вони розробили дискретні мови, жести та фрази, щоб повідомляти про потреби, не порушуючи правил етикету. І за кожною сукнею стояла команда – швачки, пралі, компаньйонки. Все для того, щоб підтримувати бездоганний вигляд, навіть коли тіло кричало про полегшення. Але ось у чому секрет – усі ці незручності призвели до трансформації. Незручність вікторіанського одягу спонукала багатьох жінок проводити більше часу вдома, читаючи, пишучи, навчаючись. Коли їхні тіла були обмежені, їхні розуми розцвіли. Деякі історики вважають, що це заклало перші насіння феміністичного руху. З часом криноліни поступилися місцем більш практичному одягу. Велосипеди, суфражистські марші, війни – все це сприяло тому, щоб жінки отримали більше мобільності, більше свободи, більше голосу. А за цими змінами невидимі сліди жінок, які стикалися з усім мовчки, з гідністю, з мужністю. Наступного разу, коли ви без вагань скористаєтеся сучасним туалетом, згадайте про них. Бо це не просто історія про те, як вони ходили в туалет. Це про те, як вони ніколи не дозволяли труднощам визначати, ким вони були.